Вітаю! З вами програма «Порядок денний», присвячена одинадцятій сесії Білоцерківської міської ради. Як ви могли помітити, ми завжди змінюємо книги позаду мене. І сьогодні це буде книга «Кобзар Білоцерківський» Володимира Іванціва. Справа в тому, що громадського діяча, публіциста, поета, керівника Білоцерківської просвіти Володимира Іванціва вразив цукровий діабет. Дійшло до хірургічного втручання. Ми закликаємо всіх небайдужих відвідати його в лікарні Сімашко, відділення хірургії. Перший проект рішення про затвердження звіту щодо виконання міського бюджету, включаючи бюджет розвитку міста і всі спецфонди. Гроші є в бюджеті. Відбулося перевиконання по багатьом пунктам. Увага, питання, чи робиться щось в місті за ці кошти? За ці кошти можна, наприклад, бюджетникам роздати муніципальні надбавки, але нічого такого не відбувається. Другий проект рішення про внесення змін до міського бюджету. Переливають з пустого в порожнє. Наприклад, в цьому році не збираються проводити реконструкцію дитячих садочків. Спочатку планували проводити, потім передали, що проводив відділ капітального будівництва. Тобто граються як наперсточники. Просто крутять. Третє, четверте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте питання – це все земельні питання. З ними ви зможете ознайомитися за посиланням. А ми зупинимось на найцікавішому. Восьмим проектом рішень міська влада передає райдержадміністрації землю, на якій знаходиться будівля ер де а і районної ради. Дуже цікаво, що сама районна рада не поспішає і створює всілякі проблеми в земельних питаннях щодо міських будівель, які знаходяться на районних землях, наприклад, школи та садочки. Одинадцятий проект рішення про продовження договорів на оренду землі. Одним із пунктів пропонується продовжити договір на оренду землі під перукарню. Найцікавіше, що третім проектом рішень даного порядку денного пропонується відмовити даній перукарні в оренді землі під вхідну групу. Мабуть, клієнти даної перукарні будуть левітувати по повітрю, якось діставатися або телепортуватися. Земельна комісія, в складі якої є Вовкотруб, Оселедько, Леонов, Денисенко, Корнійчук, Мазуревич, Підпалий та Тищенко, чотирнадцятим проектом рішень вирішили роздати трішечки землі на прибудинкових територіях під гаражі. Все було б добре, але загальна тенденція та бажання людей мати охайні прибудинкові території та й курси влади на очищення дворів від гаражів. А тут таке відбувається.
п'ятнадцятий проект рішення про затвердження методики розрахунку орендної плати на землю в Білій Церкві. А, мені здається, що нашу передачу дивляться а, представники нашої влади, і даний проект рішення вони вирішили внести без порівняльної таблиці. А мені, наприклад, не зрозуміло, на що збільшується орендна плата, на що зменшується. А, зате наші підприємці зрозуміють, коли їм прийдуть розрахунки. шістнадцятий проект рішення про розробку планів зонування частини території міста Білої Церкви. Це питання ми розглядали з вами в попередній нашій програмі. Коротко, це те ж саме питання, зонування, всі ті ж самі території, за все ті ж самі приватні кошти, з усім тим самим предназначенням цієї землі. В депутатів на сесії виникло питання, а що ж там буде будуватися? Відповіді вони знову ж не отримали і навряд чи отримають. Це питання нахабно вноситься в порядок денний, і що воно буде, хто його знає. сімнадцятий проект рішення про оголошення конкурсу на кращий проект пам'ятника на честь загиблих героїв-вогнеборців. Дійсно, вшановувати пам'ять загиблих пожежників потрібно, особливо враховуючи той факт, що минулого літа під час пожежі на нафтобазі під Васильковом загинув білоцерківець. Але в нашому місті ще не вшановані герої Небесної Сотні, не вшановані білоцерківці, які загинули під час бойових дій на сході України. Їм поставили лише пам'ятні дошки, але загального пам'ятника, меморіали ще досі не мають. Слідкуючи за онлайн-трансляціями та анонсами проведення комісій, ми не помітили, щоб дане питання виносилося на них. Можливо, пан Гейло прийняв таке рішення одноосібно? Нам здається, що, можливо, б інші члени комісій задали б пану Гейлу те ж саме питання, що й ми. вісімнадцятий проект рішення. Пам'ятаєте, минулої програми ми вам розповідали про лобіювання будівництва супермаркету на масиві Піщаний через зонування землі за приватний кошт. Так от, депутат Підпалий тоді планував на місці школи збудувати супермаркет. А ми йому запропонували, в свою чергу, варіант в п'яти метрах буквально від того місця занедбане будівництво по вулиці Студентська, сім. На щастя, там почалися вже роботи по благоустрою тієї території. Сергій Миколайович, будь ласка, зверніть увагу, в п'ятнадцяти метрах по вулиці Академічна, один теж знаходиться занедбана будівля. І відстаньте вже від залишків тієї школи. Або з таким же ж самою впертістю лобіюйте будівництво цієї школи. дев'ятнадцятий проект рішення, ми би не звернули на нього ніякої уваги, так як це питання є технічним, про комісію Білоцерківської міської ради з питань евакуації, де начальником групи матеріально-технічного забезпечення пропонується затвердити Сенчука Євгена Вікторовича, який ще до недавніх пір був виконуючий обов'язки в управлінні Ж К Х. Але після того, як Геннадій Дикий, в котрий раз порушивши свою обіцянку про відкриті прозорі конкурси, призначив невідому людину, людину-невидимку, яка не з'являється на жодних комісіях, Сенчук подав у відставку.
Двадцятим проектом рішення пропонується в план цільової програми з надання медико-психологічної допомоги учасникам антитерористичної операції внести деякі зміни. Тобто перенаправити кошти, які були призначені для закупівлі слухових апаратів, на медикаментозну терапію. двадцять другим проектом рішень затверджується нежитлове приміщення площею двісті тридцять два квадратних метра по вулиці Ярмаркова до приватизації шляхом продажу на аукціоні. А всі бажаючі, запрошуємо вас у міськвиконком, приймайте участь у аукціоні. двадцять шостим проектом рішень хочуть стару десяту школу перетворити на центр Олімпійського резерву. А шановні депутати обласної ради, вас десять чоловік від Білої Церкви. Не забудьте, будь ласка, профінансувати Центр Олімпійського резерву. двадцять сьомим проектом рішень міська влада Білої Церкви надає згоду на безоплатне прийняття в комунальну власність від обласної ради будівлю по вулиці Гризодубової, вісімдесят чотири А. Цікавим є той факт, що міська влада ще недавно відмовлялася через суд від цієї будівлі. А ще цікавішим є той факт, що в даній будівлі знаходиться багатостраждальний дитячий будинок «Волошка» і нахабно втиснута в дане приміщення Мала академія наук, яка взагалі нічого не робить, а коли потрібно відзвітуватися, бігає по школам Білої Церкви і шукає дітей, які зможуть якби прозвітувати про те, що робила Мала академія наук. Незрозумілим залишається це той факт, а для чого міській владі цей геморой. А дехто в Малій академії наук заробляє гроші, дехто дерибанить ці кошти. Що буде далі з будівлі, незрозуміло. З двадцять восьмого по сороковий проект рішення, це рішення про приватизацію, вони до нас перекочували з попередніх порядків денних. Міський голова постійно їх вносить в порядок денний, а члени його фракції знімають ці питання з порядку денного. А інші депутати ще й піаряться на цьому. Потрібно насправді сісти з депутатами, міська влада, активісти, журналісти, сісти і розібрати ці питання, що потрібно приватизувати, а що не потрібно. А зараз ми хочемо поговорити не про порядок денний одинадцятої сесії, а про майбутній порядок денний. Нам стало відомо, що міська влада планує перейменувати деякі відділи та управління. В нас з цього приводу є геть малесеньке запитання. Чи розуміє міський голова, що, назвавши Запорожець Мерседесом, він краще їздити не буде? Чи міський голова просто хоче змінити водія цього запорожця? З вами була програма «Порядок денний» з рішеннями, з якими ми вас не ознайомили, бо вони нудні і технічні. Ви можете самі ознайомитися за посиланням. З вами був Роман Чоп. До нових зустрічей!